Привіт, друзі! Як завжди, ми будемо готувати різну смакоту разом із маленькими кухарями. І сьогодні у нас в гостях Богдан і Юля. Привіт вам!
Привіт.
Привіт.
Чого соромитесь? Давайте живіше! Привіт!
Привіт!
О, так же краще. Ви знаєте, що сьогодні маємо готувати? Розкажете нашим глядачам? Розказуйте. От у нас є помідорки. Що ми з ними маємо робити?
Готувати салат.
Розрізати, да.
О, так, це має бути своєрідний салат. Правильно ви сказали. Дивіться, друзі, поясню вам в двох словах. У нас є помідорки, ми їх маємо навпіл порозрізати. І всередину що зробити?
Покласти, ну, моцареллу.
Сир моцарелла. Так, от я вам зараз буду допомагати чистити ці хвостики, а ви тим часом розрізаєте помідорки навпіл. Ви можете теж повторювати, якщо маєте зараз якраз перед собою помідорки, повторювати те саме, що роблять наші маленькі кухарі. А я тим часом поцікавлюся взагалі, як ви любите готувати, чи любите тільки попоїсти?
Я люблю готувати.
Любиш?
Да.
А що любиш готувати? Є якась улюблена страва, яка тобі подобається?
Я люблю готувати різні торти, салати.
Справді? Ну, як на мене, готувати торт – це просто вершина майстерності.
Угу.
Я щось так думаю. Бо я впевнений, що Богдан не готує торт так само, як я. Ні? Бачите, як я одразу все зрозумів. Торт насправді важко готувати, так?
Не дуже.
От справжня відповідь справжньої дівчини. Торт готувати не важко. А які ти торти любиш готувати? Який твій самий найулюбленіший торт?
Сметанник.
Сметанник, так? Шкода, мій Наполеон так би напросився би до тебе в гості на торт. <laughs> Богдан, ти що?
Є?
Торти любиш?
Да. Люблю. Я люблю Наполеона, люблю золотого ключика.
О! Золотий ключик? Не знаю про такого торта.
Да, є такий так.
Ага. А де взагалі навчаєтесь?
Я навчався в 12-й школі, і зараз в мене канікули. Потім я перейду до, ну, я знаю назву Велика школа, тільки так називають, біля 12-ї.
Ага. А скажи, який твій улюблений предмет, часом не геометрія?
Ні.
А то ти так класно поскладав помідорки, от подивіться. Як поскладала Юля помідорки, так в хаотичному порядку. І як Богдан це зробив, чітко під лінієчку. Ну що, я сподіваюся, що ми так само зараз продовжимо готувати нашу страву. Отож, перед нами сир моцарелла. Ось він такий. Беріть собі по одній штучці, пробуємо зараз зробити цей салат. Я нагадую, що для цього ми маємо покласти цей сир моцарелла між двома помідорками і настромити його на зубочистку. Ану, Юля, пробуй. Ти у нас сама найдосвідченіша на кухні. Богдан, ти теж пробуй. І я, з вашого дозволу, теж спробую зробити одну таку цікаву річ. Так, я вже побачив, як Юля... Богдан, я вже побачив, як Юля це зробила. Треба поставити отак от на дощечку і тоді настромити. Отак, пробуємо. Друзі, будьте обережні, коли робите це в себе вдома, тому що зубочистки, вони такі, знаєте, гострі. О! Ну таке, як завжди, перший млинець гливкий в мене вийшов. Наші кухарі з юні справились краще за мене. Ну, нічого страшного, зрештою. Так, і в такому самому темпі ми будемо продовжувати далі. Зробимо все абсолютно те саме із цими помідорами, які в нас залишилися, і ставимо сиром моцарелла. Так? Поїхали! Так, ми поки що продовжуємо робити наш салат. Дивіться, вже у нас така картина вимальовується. У мене їх 4 штучки, але нагадую, що я тут трохи схалтурив, і мені насправді Юлія і Богдана підклали по такому салатику. От, тим часом вони продовжують зробити. З Богданом ми вже розібралися, він навчається в 12-й школі, зараз у підготовчій, готується стати вже повноцінним школярем. А Юля, ти звідки?
Я навчаюся в 25-й школі.
25-та школа – це на Північному.
На Північному.
Ага, це там, де басейн, ні?
Угу.
О! Можеш передати, до речі, одразу вітання для всього мікрорайону Північний, хто тебе зараз бачить. Друзі ж тебе є?
Так.
От давай передавай привіт друзям, от прямо в ту камеру.
Я передаваю привіт моїм друзям.
Як звати їх?
Аліна.
Аліні привіт. Привіт, Аліна. Ще хто?
І все.
Все, Аліночка, вітання тобі від маленьких кухарів. Богдан, кому вітання передаємо? До речі, з Богданом вже справилися, тобі допоможе.
Я передаю привіт моєму другу Захару.
Захар.
І
Йоу.
ще моєму другу Колі передаю привіт.
Так. Я так розумію, це не весь список. <laughs> Мені пальця вистачить передати вітання всім друзям.
Ще не весь.
І ще передаю привіт другу Саші.
І другу Саші.
І все.
Захар, Коля і Саша. Вітання вам. Так, що ми вже, здається, все доробили, так? От. І майже фінальна стадія, але залишилось що додати? Спеції. Так? Ви як там з перчиком, з солькою дружите, так?
Да.
Да.
От все, давайте тоді на власний смак. Богдан, починаючи з тебе. Перець, сіль. Як тобі завгодно, так можеш поперчити, посолити. Юля, ти олійки трошки додай на свій салатик. О, посипалось. Я перчик тим часом візьму. Буквально трішечки, для того, щоб додати смаку. Так, міняємося. Так, олійки. Ну, друзі, ви розумієте, так? Це на власний смак. Як вам більше подобається, кому більше, кому менше. Але загалом можна присмачити. Так, сольки теж додам, Юля, і тобі. І допоможу Богдану трішки поперчити. Отак, небагато. Додати більше смаку. Інгредієнти дуже прості, це помідори, сир моцарелла і шпажка або ж зубочистка. І таким легким способом ми зробили цю прекрасну страву. А далі переходимо до десерту.
Щоб моцарела легше нарізалася, використовуйте гострий ніж і періодично змочуйте його в воді або розсолі. І пам'ятайте, моцарела має дуже короткий термін зберігання.
Так, ми розібралися з салатом і тепер готуємо десерт. Так?
Угу.
Що ми готуємо на десерт? Кажіть.
Фруктовий їжак.
Їжачка з фруктів.
Правильно. Їжак з фруктів. Я впевнений, що зараз ви біля своїх телевізорів задумались, як можна приготувати їжака із фруктів. А ми вам зараз і покажемо. Для цього нам потрібно що, Богдан?
Грушки, виноград і зубчистки.
І зубочистки. Так? Дивіться, яка далі технологія приготування? Я буду готувати тіло їжака. От, воно, будемо його робити із груші. А тим часом Богдан і Юля зроблять голки їжака. Для цього нам потрібно взяти зубочистку і що зробити?
Настромити виноград.
Так, наструмити на неї виноградинку. Зараз вам Юля, Богдан будуть показувати, як це робити, а я тим часом розберуся із грушами. Ну що, поїхали? Але ще мені цікаво дізнатися, бо я вже вас розпитав, де ви навчаєтеся. А цікаво, чим ви ще займаєтеся, окрім навчання. Кудись ходите на якісь гуртки?
Я хожу на малювання.
Малюєш, так?
Да.
О, то ти прекрасно знаєш, як хобі.
Це моє хобі.
Класно. Я теж свого часу дуже любив малювати і ходив на гурток.
Ось, то ти прекрасно знаєш, як виглядає їжак, так?
Угу.
Достеменно знаєш, як його можна буде зробити. Юль, ти чим займаєшся в вільний від навчання час?
Я також люблю малювати, люблю гуляти з друзями та допомагати мамі по кухні готувати.
Ага. О, ну, звичайно, як може бути по-інакшому? Це ж маленька господиня. А якщо гуляєте, то чим займаєтесь? Співаєте, можливо, танцюєте.
Ходимо на різні качелі в парки.
Я теж в парку хожу часом.
Ага. А ну скажіть, яка ваша найстрашніша качеля? Яка така сама лячна?
У мене нема.
Немає? Жодної не боїшся?
М-м.
Ой, Богдан, не вірю.
Я був на чортовому колесі.
Ой. Справді? І не страшно було це, коли піднімаєшся на самий вершечок?
Да. Ну, трохи було страшно.
Ага, от бачиш? Казав, не боїшся. Ну, нічого. Юля, а ти як? Висоти боїшся?
Да.
Боїшся? То значить, на чортовому колесі ти не каталася.
Мгм.
Ну, але між тим. Я так зрозумів, ви дуже творчі діти, так? Ваші друзі чим взагалі займаються? Книжки ви читаєте? Та читаєте якісь книжки?
Да.
Я час через час.
Яку книжку прочитали, яка сподобалася? От ви зараз маєте можливість порадити нашим глядачам якусь книжку прочитати, вашим одноліткам. Що б ви порадили почитати?
Я порадила "Маленький принц".
Маленький принц, так? Ага. Богдан, ти як читав цю книжку?
Ні. А я хотів б радувати казку таку "Три бажання".
Три бажання?
Да. Там, де був один бідняк, жив з жінкою, він одного разу йшов по дрова, хотів зрубати дуб, а там вилетіла маленька фея і сказала йому: Не рубай мій дім. І вона сказала, що щоб він не рубав той дуб, то три бажання вона йому дала.
Ага. І як? Які він бажання загадав?
Ну, спочатку він забажав багато їжі, бо в них було дуже мало їжі.
Ха! Ну, ясне діло. Здоровий мужик прийшов дуб рубати. Треба ж поїсти. Ага, і?
Потім жінка сказала, що хоче собі ковбаси,
Це точно таке в казці було?
але потім в неї ніс був як сосиска.
Ого! Ну, я думаю.
Потім
Побажаєш ковбасу, то ще чого доброго ніс буде як сосиска. Так що ви, друзі, будьте обережні зі своїми бажаннями. Так, і третє бажання яке було?
третє бажання. Ну, спочатку чоловік сварив дружину за те, що вона таке бажання дурне зробила.
Думаю, ще й ніс як сосиска. Я б теж би насварив би добряче.
Потім
Ага. Ну, я так розумію, все завершилось добре, так?
Да, все завершилось добре.
Ага.
Чоловік побажав, в неї ніс нормальний став і все було добре.
Понятно. Так, дивіться, поки ми тут балакали, Богдан і Юля підготували вже голки для нашого їжака, а я тим часом зробив, ну, щось схоже на тіло. Я розумію, воно виглядає так собі і зовсім не схоже на їжака, але зараз буквально ще декілька хвилин, і ви просто побачите справжню магію маленьких кухарів. Ось це все перетвориться на їжаків.
Щоб очищена груша не темніла, її потрібно збризнути лимонним соком.
Ми вже майже на фінішній прямій. Лишилося лише всі ці деталі, які у нас є. Весь цей їжак-трансформер, який зараз лежить перед нами, його зібрати докупи. Друзі, лишається лише зробити так, щоб в нашого їжака з'явилися голки. Так що, давайте, я пропоную це робити отак. Хоп. І встромлюємо голки в нашого їжака. Пробуйте. Ага. І все, що маєте, от прямо туди і встромлюєте. А мене, знаєте, ще цікаве таке питання виникло. Ми вже зачепили тему казок, доволі цікавих про три бажання. Якби раптом, давайте пофантазуємо, якби раптом от наші їжаки, яких ми зараз робимо, взяли і ожили, і сказали би, а ви не їжте нас. Ми вам виконаємо три ваших будь-яких бажання. От ви б що побажали? Юль, давай з тебе почнемо. Які твої три таких самих-самих найзаповітніших бажання, які б ти хотіла, щоб вони здійснилися?
Я б хотіла, щоб не було війни.
Так, перше бажання дуже важливе.
Хотіла, щоб всі на землі були добрі та не робили ніякого зла.
Друге бажання не менш важливе. І третє, давай щось для себе. Ну там сметанник, великий, такий, величезний сметанник. Ні? Хоча справді, Юлія і так може готувати сама сметанник. То третє бажання, яке, можливо, щось для мами придумаємо або для тата. Ти поки думай, Богдан, а ти як? Які твої три самі заповітні бажання?
Першим я теж не хочу, щоб у світі була війна.
Так.
Друге бажання.
Ну, щось для себе, там, якусь іграшку нову, ні? Або велосипед. Велосипед маєш?
Велосипед в мене є.
Другий велосипед хочеш? <laughs> А мотоцикл, а машину не хочеш?
Коли вже підросту, то захочу мотоцикла.
Ага, ясно. Значить, друге бажання буде, коли вже я нарешті підросту, так?
Да.
Так, щоб не було війни, щоб ти підріс. І ще третє бажання.
Я хочу, щоб У нашій країні ніхто не сварився, не бився. Бо буває таке, що часом п'яні на вулицях б'ються, я вже це бачив.
Так, є таке.
Я хочу, щоб ніхто не бився.
Слухайте, насправді я надзвичайно подивований, що у дітей є такі надзвичайно серйозні бажання. І я думав, буде справді там щось схоже там на іграшки, на книжки, на велосипеди, а я тепер відчуваю, що я помилявся. Ну, от, надзвичайно приємно, що у нас є таке підростаюче покоління, яке хоче справді, щоб ми жили мирно і дружньо, і без війни. Я думаю, що все у нас вийде з такими дітьми, ну їжаки у нас принаймні точно вийдуть і вже виходять. Ось я бачу вже на фінішній прямій Юля зі своїм їжаком. Богдана теж залишається вже зовсім небагато шпажок. І зараз ми вже зможемо вам показати, як виглядають наші фруктові їжаки.
Для приготування десерту фруктовий їжачок потрібно використовувати виноград без кісточок.
Ну що, ми все завершили. Нарешті наші їжаки готові, вони справді колючі. Не вірите? От ми зараз спробуємо такі вони. Колюченькі, а ну спробуйте. Такі просто так їх в руки не візьмеш, вони небезпечні їжаки, але натомість дуже смачні. Легко, швидко ми зробили такий своєрідний подарунок. Мені здається, що якщо десь найближчим часом у когось із ваших друзів або знайомих буде день народження, то це дуже швидкий, легкий і прикольний спосіб зробити такий собі оригінальний подарунок. Ми, принаймні, це точно вміємо. Разом із Богданом, з Юлією ми це навчилися робити, чого радимо і вам. Експериментуйте, додавайте більше яскравих фарб у ваше життя і готуйте разом із нами, і з маленькими кухарями. До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па.
Па.
Смачно? О! Вже все з'їв. Гляєш, поки ми з тобою пробували, дивися, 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 там все менше і менше лишається. Моцарелка смачна.
Угу.
Ну просто смакота. Пальчики оближеш. Тепер ще можна їжака спробувати. Спробуємо.